Вітаю, слава Україні! Чергове наше включення, підсумок за декілька днів. Насамперед дякую Богові, всім захисникам за можливість працювати в українському тилу. На жаль, маємо трагічні новини. Сьогодні поховали бійця сьомого батальйону Михайла Мороза з села Микитинців в, на кладовищі села Микитинці. А завтра, на жаль, маємо теж сумну новину. На фронті загинув солдат Володимир Олексин з села Братківці. Тому завтра о одинадцятій годині початок прощання вдома загиблого. Потім буде прощання в церкві села Братківці і поховають воїна на кладовищі села Братківці. Співчуття родині та близьким, вічна пам'ять героям. На жаль, ми далі втрачаємо наших героїв і тому мусимо сьогодні допомагати рідним, мусимо зустрічатися. В суботу відбулася зустріч з рідними загиблих воїнів, які поховані на кладовищі Чукалівка, де родини вибирали пам'ятники, які поставити на своїх дітях, чоловіках, батьках. Місто всіляко сприяє, тобто кожна родина отримує від нас фінансову допомогу на пам'ятник. Ну і дуже дякую за розуміння родинам, що потрібно пам'ятники, щоб вони були в одному стилі. А після нашої перемоги, в що дуже сильно вірю і знаю, що вона буде, обов'язково буде стела всім загиблим, незважаючи, де вони поховані, саме на Алеї Слави села Чукалівки, а також, не дай Боже, пропавшим безвісті тих, які не зможуть знайти. Дякую за розуміння, вічна пам'ять нашим героям. А також чергову допомогу ми відправили і вдячний нашому, нашим медикам. Придбали авто і тепловізор для захисників сімдесят дев'ятої бригади. Це в першу чергу медики первинної ланки, працівники культури та фінансового управління міської ради. Вдячний, чергова допомога, яку ми надаємо. Також продовжуємо фінансувати і допомагати наш логістичний центр, збирає допомогу, і до четвертого квітня до шістнадцятої години можна приносити посилки за адресою Грушевського, двадцять один. Наголошую, жодного алкоголю, кожну посилку волонтери перевіряють. У неділю взяв участь у хресній дорозі Разом з парафіянами села Підлужжя, Угорників, Хриплина, Микитинців, Івано-Франківська та гостями громади. Дякую всім отцям за молитву. Віримо в молитву, віримо у нашу перемогу. У мережах шириться інформація про те, що завтра буде служба Божа Православної церкви України в на Довженка. Я підтримую, підтримую сьогодні молитву Православної церкви України в нашій лаврі, підтримую, щоб нарешті Православна церква України на вулиці Довженка молилася у своєму храмі, так як і громада вирішила. Тому це дуже важливе питання, воно теж наближує нашу перемогу. Також хотів би окремо перейти до ну, більш таких наших новин. Ну, зокрема, хотів би насамперед привітати наших дівчат з баскетбольного клубу «Франківськ Прикарпаття» з перемогою в чемпіонаті України. Ми найсильніші в Україні. І це було правильне рішення підтримати наших дівчат, а більшість дівчат це є франківчани, тобто жителі Франківська і жителі нашої Франківської області. І цього року наші дівчата виграли чемпіонат України жіночий і вперше брали участь в Європейській баскетбольній лізі. Тому місто зберегло, і ми підтримуємо і дякуємо їм за прославлення нашого міста. Ну і це є база для, віримо в те, що вони відберуться на Олімпіаду олімпійського виду спорту три на три баскетболу. Тому бажаю дівчатам перемог і дякую від імені Франківської громади. Тому спорт є, спорт живе в нашому місті і вдячний, що наші діти все рівно займаються. Також хотів би те, що декілька слів про спортивні новини. У нас в Франківську відбувався також фінальний етап чемпіонату України з жіночого футзалу. Дякую всім організаторам, а також наш футбольний клуб «Прикарпаття» переміг ем еф ка «Металург» Запоріжжя. Тому життя все-таки відновлене і важливо, що особливо дівчачий спорт, жіночий спорт, він розвивається. Також у неділю відзначив тридцять років нашій міській просвіті, відновленій просвіті, найстарша громадська організація. Тому подякував всім організаторам, пані Марії, яка очолює, пані Наталі Синиці, Гуцул, Марія Гуцул голова, Наталя Синиця виконавчий секретар, інші. Все-таки просвіта усі часи є українською організацією, яка і в цей складний час багато що робить і допомагає, тому вручив від імені громади нагороди. Також хотів би декілька слів сказати про те, що від сьогоднішнього дня розпочали видавати допомогу перших вісім будинків переходу на індивідуальне опалення. Тому з міського бюджету отримують п'ятдесят тисяч гривень кожна родина, і вже почали подавати заяви, і відповідно в цьому напрямку ми рухаємося. Також продовжуємо роботи щодо благоустрою. На жаль, бачите, погода погіршилася, але дворик, невеликий прохід між Шевченка і Мазепи робимо. Дуже багато людей там користуються. Розпочали роботу. На Чорновола біля пологового будинку хочемо зробити благоустрій території і тротуар. І в мікрорайоні Опришівці теж завершуємо роботи, тому плануємо п'ятдесят дворів, п'ятдесят тротуарів, п'ятдесят доріг зробити, але це завдяки нашим захисникам. Ну і на завершення хотів би прокоментувати ситуацію з зверненням забудовою на Ленкавського. Скажу зразу, висотки біля озера не буде, хоч це і приватна земля, але сьогодні власники земельної ділянки дали звернення про те, що вони відмовляються від наміру забудовувати ту ділянку висотками. Тобто вони отримали цю земельну ділянку в товаристві «За мир», відповідно мають можливість будувати одноповерхові будинки на своїй приватній землі. Ніяких висоток не буде. Дякую власникам за позицію і за те, що в такий час розуміють, що не потрібно будувати в недозволених місцях. Дякую за це. Ну і на завершення ще одну маю дві новини невеличкі. Це Франківськ та італійське місто Губіо сьогодні підписали угоду про співпрацю. Угода робить можливу міжнародну нашу співпрацю. Це перше місто італійське, яке офіційно на сесії міської ради ухвалило рішення дружити з Івано-Франківськом. І це італійське місто Губіо, яке сьогодні стало нашим партнером. Дякую міському голові цього міста Губіо Філіппо Стіраті за співпрацю, за допомогу. І ми розширюємо нашу міжнародну співпрацю. Дякую нашим італійським друзям і іншим. Буквально ще наступного місяця будемо дві угоди підписувати з німецькими містами, з містом Потсдам і з іншими містами проговорюємо. Тому вдячний за цю міжнародну співпрацю. Ну і на завершення, не зволікайте, тридцятого до тридцятого березня ще можна подати проект на бюджет участі в чотирьох номінаціях. Це е, зелений бюджет, тобто мова йде про зеленення, невеличкі зелені зони. Це проект щодо благоустрою дороги або двора. Інший благоустрій – це все, що не входить у ремонт дворів, і також освітній проект. Тому не зволікайте до тридцятого числа, двадцять п'ять і п'ятдесят підписів. Основне завдання, щоб люди підтримали в квітні, проголосували, щоб був реалізований проект. Ще раз дякую Богові за нашим захисникам. Все буде Україна і слава Україні!